Країна засинає, прокидається великий і страшний дрон «Вампір».
Бо ми виконуємо функції і клова доставки,
Скидаємо. Опа, і вийшов та забирати.
і мінування,
Тяжка міна, яка спрацьовує і може пошкодити добре навіть бронетехніку.
і бомбардування.
Бачиш, як гарно зайнялося?
Так, красавчик. Работают профессионалы сразу. Видно.
Нагадую, ви дивитесь Bihus Info, мене звати Надія Суха, і зараз ми працюємо на Покровському напрямку разом із шістдесят восьмою окремою єгерською бригадою.
А зараз ми йдемо, візьмемо провізію, будемо нашим хлопцям на передній край доставляти воду і їжу, бо це у нас єдиний шанс дроном занести. Ну, нема більше як доставити.
Піхоті мається на увазі, так?
Да, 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 який на самому краю, на самому передньому. І таким займаємося. Універсальний наш дрон.
Скільки він витримує по вазі?
Десь до п'ятнадцяти кілограм. дванадцять-п'ятнадцять.
Скільки буває за ніч таких робите вильотів саме з провізією, я маю на увазі?
Як коли, буває взагалі нуль, буває чотири-шість вилітів.
Угу.
Так це виглядає. Зараз посилочка піде до наших хлопців. Ну і все, наша пташечка готова до польоту.
У нас усе готово.
Плюс, плюс.
О.
Прихід?
Так, так. Даже тут на картинці можна подивитися, де, де тільки що впало.
Приходимо.
Ну, картинка трішки підвисає.
А це чорне, так?
Да, ну і тут димок пішов.
Угу.
Це, напевно, хтось арту коригує.
Зараз небо грязно трошки літає, очі літають, пірськи, то поки перечекаємо. Не будемо ризикувати життям і здоров'ям, бо це саме головне.
Швидко тут росіяни просуваються.
Тут так, трішки, трішки вони набрали якогось маху, що їм допомагає зараз зелені, зелена посадка, що є де укритися, заховатися, не так легко їх виявити і відповідно знищити.
Вони виграють завдяки кількості. Їх дуже багато, вони можуть собі посилати постійні штурми, штурмові групи, по пару людей цілодобово. У нас такої можливості немає, вони нас переважають раз п'ять-десять, що по боєприпасах, що по кількості людей. Робимо все, що можемо. Нам залишається надіяти, що в них люди кінчаться.
Ну ви над цим працюєте, в принципі?
Ну так. Да.
Так.
Стараємося їм цьому допомогти.
Та, та, та.
Стараюся заходити, але поки відбуваємося штурми, далі Михайлівки не пускаємо. І Новогродівки. Стараємося відбивати. Людей багато, м'яса багато, але всі штурми поки відбиваємо, тримаємо.
Да-да-да.
Як показує, що вони вже в центрі Селідова, це все неправда і брехня.
Це тяжкий бомбер, який працює та по всьому. Переважно його задум був е, укриття. Бліндажі, ну, може так само по техніці працювати. Можна, якщо бліндаж, це один великий тяжкий боєприпас. Якщо піхота десь буде йти, якесь скупчення, можна чотири маленьких осколочка прицепити.
Артилерія може не точно стріляти, наш дрон стріляє точно в ціль. Ну і ми економимо просто боєприпаси таким чином своїми.
Мішаня працюємо. Небо чисте.
Все плюс-плюс. Плюс-плюс можна працювати.
Ну, ми, на жаль, дрона не можемо побачити, як він сідає або злітає, тому що ніч, але, в принципі, по звуку можна зрозуміти масштаб того, як він працює. Звідки ви знаєте, що це кіт?
Точно. Ну ладно.
Ну, мурчик, о, хвіст довгий.
Вона не чує, блядь.
От же ж той мурчик. О, втік.
О, втік.
Ура. Все, можна кидатися. Скидаємо. Опа, і пішли до, до верху. От.
А он.
Вийшов, вийшов, та, забирати.
А що відчуваєте, коли це робите?
Відчуваємо, що робимо добру справу, допомагаємо своїм хлопцям, побратимам.
Да, просто добра справа і все. Для кого.
Це, напевно, саме головне. Бо без взаємодопомоги нічого не буде. Цю війну не виграти. Завдяки піхоті ми тут, ми стоїмо. На піхоті в основному все тримається, піхота тримає лінію оборони.
Так.
Зараз будемо мінувати, бо ми виконуємо функції і клова доставки, і мінування, і бомбардування. Цепляємо, вона защелкується. І коли нажимає пілот кнопочку, вона відщелкується і летить вниз. Вони детонують, коли вже впадуть. До речі, мама, я в шапці, не переживай, твій син не мерзне. Саме головне бути обережним в цій роботі.
Бо право на помилку маємо тільки одну.
До речі, ми тут користуємося червоним світлом, бо зі всіх варіантів воно найбільш безпечне і найменш помітне для ока ворога.
Все закріплюємо і готові до вильоту.
Оце така тяжка міна, яка спрацьовує і може пошкодити добре навіть бронетехніку.
О, заебо. Ой, отлично, в смысле.
О, все, плюс!
Мишанька, красавчик.
Ти ж бляха. Тихо, вверх. А, стоп.
Хорош.
Чуть дай до тилу.
Хорош, отличное кино.
Що далі? Чекаємо цілей.
Треба, треба, треба перш повернутися. Бо це, бо це, бо це не, да, не, не така вже й шутка.
Немаловажно. Далі одного польоту не треба загадувати.
В якому порядку будемо стрибати в укриття?
Ну, ви перше, далі хто, хто, кому, кому повезе ближче опинитися в той момент часу.
Ну, перший ми тут можемо,
А ми нам помістимось всі?
Так. Чесно, якщо почне близько лягати, то там ще, ще троє таких поміститься. По факту.
На місію. Ого.
Так.
Але ви казали, що в селі, думаю, ще люди є.
Є цивільні, є. Ми вчора випадково зустріли, бо так обставини зложилися, що наш борт приземлився біля однієї хати. Ми під'їхали, там собачка ще гавкала на нас голосно. Ми думали, як би то знайти спосіб обійти, щоб собачку не тривожити, але там власниця прокинулася та й вийшла нам. Допомогла, провела, куди ми просили. Ми забрали та й, та й поїхали додому. Ну, тихо, не гримайте.
Як ви собі от пояснюєте, мотивуєте те, що відбувається, і те, що ви досі тут, а фронт якби наближається і наближається?
Скажу тако, напевно, е, так якось чи по психології кажуть, що звичка виробляється двадцять один день, вже він пройшов і просто це вже стало буденною роботою. Ось, яку треба, щоб хтось виконував.
Якщо ми не будемо тут стояти, то далі вже Дніпро йде. Мусимо десь зупинити. А це дуже на рівні.
Хто? Не, не, хоч, не хочеться їх десь там спиняти, десь там в Рівненській області, не доведи Боже.
Ну, хай вже тут. Зараз, судячи з того, як, як іде, ми стоїмо в обороні, да, вони наступають, вони тут несуть колосальні втрати. Вони вже десь там ще на початку літа пробували з технікою штурмувати, а зараз зрозуміли, що є живої сили море, і вони просто, просто людською силою от, і йдуть і йдуть. Деколи зрідка там якась техніка виїде, е- підвести свіжих, і то її там швиденько або еф пі ві розпалять, або, або нам колись повезло от, з колегою. Ми якраз приїхали, тільки розклалися. А тут нам кажуть, є бронетехніка, хочете? Звісно, хочемо.
Б Т Р привіз піхоту. Нам кажуть, потрібно відпрацювати бистренько, бистренько ми зарядили.
Ну, шкода, шкода, що ми не встигли.
Відпрацювали, спалили.
Ну, трішки, звісно, да, воно так не досить приємно. Мені б теж хотілося б, щоб мене хтось замінив. Я за три роки тільки ото, три рази відпустку їздив по десять днів.
Бажаю.
Угу.
Теж не, не, не дуже цікаво, а хочеться там до сім'ї.
Це прямо зараз горить, оце що червоне.
Та, та.
І це, а це яке село?
Чесно, не готов сказати, де він літає. Ось видно, кімнати як були, вже без дахів стоять. Ось так йде війна. Люди будували, а
Це полетить від вашої команди подарунок.
Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, коментуйте, це надзвичайно важливо для нас. Підписуйтесь на канал, якщо маєте можливість, підтримайте, бо такі поїздки можливі в тому числі завдяки нашим патронам. І, звісно ж, не забувайте підтримувати українське військо, бо це саме ті люди, завдяки яким ми можемо продовжувати робити свою роботу. Готуємося до враження ворожих цілей. А я знайшла буряк червоний. Ну, насправді ж нічого дивного в цьому немає. Це лише ще одне таке банальне природне свідчення того, що фронт тут рухається з величезною швидкістю. Ще вчора тут люди вирощували якісь свої продукти харчування. Сьогодні тут літають дрони, спалахи, вибухи.
Зараз будемо бомбити мінометний розрахунок і міномет. Це Миколаївка.
Це не то, щоб цікава ціль, це дуже шкідлива ціль для, для нас також. Якщо взяти дистанцію, якщо це, наприклад, сто двадцятий міномет, він майже нас достає, це вже є недобре. А для піхоти це зовсім недобре. Якщо є можливість таку ціль знищити або хоча б пошкодити, вивести з ладу на день-два, це вже дуже гарну справу ми зробимо. Це, швидше всього, спрацювала наша розвідка, зробили засічку по відпрацюванню міномета, який працював по цій машині нашій, що здійснювала якийсь рух по трасі. Це могло бути, що хоч і доставка піхоти, і Б К, і навіть може вивіз поранених. Зараз ми спробуємо потушити цього шкідника.
Ну що, працюємо тоді.
Плюс-плюс.
Кругом чуки. А це воно. О, ти над нею.
Перший пішов.
Не...
О! Пішов нарешті.
О!
Перший.
Миттєвий, добре.
На-на.
Добре.
Давай другий дам.
Чуть підтягнемося. Стій, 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 стабілізнися. На. О! Не спрацював!
Працював, з затримкою другий був.
Спрацював!
На.
Зажигалку.
Четко. А, все, и все это дополнительно к чертовой матери.
О, нехай горить собі потихеньку. А чи ж як гарно зайнялося?
Да, все миномету, да. Сердце стало сильнее биться, да?
Та, та, та. Фу.
Так, красавчик. Работают профессионалы сразу. Видно.
Ваші враження?
Прекрасно.
Та. Та. Це.
Коли палає окупант, це завжди прекрасне враження.
Та, і гарно спрацьовано. Боєприпаси гарно відпрацювали.
Саме головне, що всі три спрацювали, якраз вони зробили свою роботу.
Да.
Можна сказати, що цієї ночі з хлопцями відпрацювали весь функціонал бомбера «Вампір». Це, власне, бомбардування, доставка провізії, а також мінування дистанційне.
До хати.
Сьогодні, до речі, непогано, ну, в плані багато роботи зробили.
Плюс-плюс.
Я вас чекаю.
Постав чайник, будь ласка.
Що, що, що?
Постав чайник, пожалуйста.
Чайник? Ага, хоро... Понял, плюс, чайник поставлю.
Плюс, плюс, дякую.
Плюс-плюс.
А вы в магазин заедьте, бо дома жрать нечего.
А, все.
Що, що купити?
Хорошо, ми зараз в Селідово скочимо. Якщо не буде в, се...
В, в А Т Б, в А Т Б заедьте там по дороге где-то.
в, Селід... в Селідово, то в Новогродовку. О. Працював. Вантажимося, будемо уїжджати.